Незалежній Україні у спадок від Радянського Союзу дісталася вигадана у дев'ятнадцятому столітті солідарна пенсійна система. Вона передбачає, що виплати нинішнім пенсіонерам здійснюють за рахунок податків тих, хто працює зараз. Утім, із роками кількість пенсіонерів зростала, а кількість зайнятих зменшувалася. Система потребувала змін. дві тисячі першого року у посланні до парламенту та уряду тогочасний український президент Леонід Кучма зазначив:
В Україні історично склалась однорівнева схема пенсійного забезпечення на засадах солідарності поколінь, яка певним чином узгоджувалася з командно-адміністративною системою. За ринкових умов вона не забезпечує громадянам адекватного заміщення пенсією заробітку, витраченого ними у зв'язку зі старістю, та запобігання бідності серед людей похилого віку.
Старт реформі було покладено дві тисячі четвертого року. Вона передбачала створити трирівневу систему пенсійного забезпечення. Так, паралельно з солідарним мав з'явитися обов'язковий і добровільний накопичувальні щаблі. Того ж року набули чинності два закони – про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та про недержавне пенсійне забезпечення. Перший визначив, за якою формулою розраховують розмір пенсії, як підтвердити стаж, спосіб індексації виплат тощо. Другий окреслив механізм створення добровільних пенсійних заощаджень. До речі, нині в Україні діє кілька десятків недержавних пенсійних фондів. Тож відкладати на старість самостійно може кожен охочий. А от впровадження обов'язкового державного накопичення відклали до ухвалення окремого документа. Другий рівень пенсійної системи в Україні планували запровадити дві тисячі сьомого року, потім дві тисячі дев'ятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять першого. Та усе було не на часі. За накопичувальної системи із зарплатні кожного, хто працює, певний відсоток відраховують до накопичувального фонду. Ця структура не змішує усі внески докупи. Вони зберігаються на індивідуальних рахунках громадян. Фонд вкладає ці кошти в надійні активи. Таким чином, накопичення поступово зростають. У світі такі фонди інвестують у цінні папери уряду чи найстабільніших компаній. Після виходу на пенсію кожна людина отримує виплати зі свого власного рахунку. Відмінність накопичувальної системи від солідарної ще й у тому, що у разі смерті громадянина його накопичення переходять до спадкоємців, а не розчиняються у загальному казані.
Очевидно, якщо людина хоче отримувати достойну пенсію, то одного солідарного рівня буде дещо замало. Практично в кожній країні є і накопичувальна складова.
У квітні дві тисячі двадцять третього під куполом зареєстрували проєкт нового закону про запровадження накопичувального пенсійного забезпечення. Він пропонує формувати такі виплати з трьох видів внесків – роботодавця, держави і, власне, громадянина. Лепта працедавців має збільшуватися протягом кількох років. У перший рік це один відсоток від зарплати, у другий – півтора, у третій і наступні – два.
Держава має співфінансувати ці внески на паритетних засадах. А от співробітник сам обиратиме, скільки додати до своєї майбутньої пенсії. Внески до трьох відсотків держава також має співфінансувати.
Розглядаємо варіанти, як ми допоможемо роботодавцю зменшити його податкові сьогодні видатки з тим, щоб він частину ресурсу перенаправляв на накопичення для майбутніх пенсіонерів.
За час незалежності України змінювався й вік виходу на пенсію та стаж, необхідний для цього. У дві тисячі одинадцятому пенсійний вік для жінок підняли з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років, урівнявши з чоловіками. Право на виплати отримували ті, хто пропрацював не менш як п'ятнадцять років. Доти достатньо було п'яти. У дві тисячі сімнадцятому мінімальний стаж, що давав право отримувати пенсію у шістдесят, різко підвищили до двадцяти п'яти років. При цьому в наступне десятиліття він мав зрости до тридцяти п'яти. Тож дві тисячі двадцять третього року, аби вийти на пенсію у шістдесят, треба мати робочий стаж тридцять років, або ж працювати доведеться довше. Реформа дві тисячі сімнадцятого року також передбачала так зване осучаснення пенсій. Виплати, призначені у попередні роки, мали перерахувати з огляду на показник середньої зарплати за дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий. А ще запроваджували нову формулу індексації пенсій. Відтак, щороку виплати мали підвищувати на п'ятдесят відсотків від показника інфляції за попередній рік та п'ятдесят відсотків від показника зростання середньої зарплати за три попередніх роки. Тогочасний міністр соцполітики Андрій Рева запевняв, реформа дасть змогу стабілізувати пенсійний фонд.
Вона дозволить встановити такі параметри пенсійної системи, солідарної пенсійної системи, які на майбутнє забезпечать зменшення її дефіцитності, які на майбутнє дозволять привести її видатки у відповідність з її доходами, суттєво підвищивши доходи пенсійного фонду. А значить, забезпечить не епізодичне раз на п'ять років чи десять років перегляд пенсійного забезпечення, а щорічне зростання, планове зростання пенсій.
У дві тисячі двадцятому році середній розмір пенсії становив трохи більш як три тисячі гривень, тому влада запроваджує нові види доплат літнім людям.
Уряд продовжує програму щомісячних додаткових виплат, яку ініціював президент України. Пенсіонери старше вісімдесяти років отримуватимуть додатково п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. Для пенсіонерів у віці сімдесят п'ять вісімдесят років доплата складе чотириста п'ятдесят шість гривень, а для пенсіонерів віком сімдесят сімдесят п'ять щомісячна доплата буде триста гривень.
В останні роки в Україні активно розвивають електронні сервіси, тож нині оформити і перерахувати пенсію можна онлайн на веб-порталі Пенсійного фонду. Там же кожному доступна інформація про його трудовий стаж та чи сплачує роботодавець внески. Триває й перехід від паперових до електронних трудових книжок.